Доброго дня, п'ятикласники! Сьогодні на уроці з вами дізнаємось більше про те, що таке діалог, та будемо вчитися їх складати. Отже, як ви знаєте, наше спілкування при спілкуванні ми з вами маємо дотримуватися певних правил. Давайте їх зачитаємо. Перше правило – це бути вічливим, привітним і доброзичливим. Уважно, не перебиваючи, слухати співрозмовника. Заохочувати співрозмовника до висловлення власної думки. Вміти доброзичливо висловити незгоду з позиції співрозмовника. Не розмовляти без потреб голосно та не використовувати грубих слів. Ну, я б ще й додала, що потрібно не забувати використовувати слова вічливості та етикетні формули. Якщо ви будете дотримуватися таких правил, з вами буде приємно спілкуватися, і люди будуть тягнутися до вас для того, тому що ви будете дотримуватися цих правил і, відповідно, будете поважати свого співрозмовника. Працюємо сьогодні на сторінках 10-11 у вашому. Отже, сьогодні нам потрібно запам'ятати два визначення – монолог та діалог. Запам'ятайте, монолог, да, слово моно означає один. Тобто це говорить одна людина. Іноді, наприклад, дуже зараз популярний жанр, такий як стендап, коли людина виходить на сцену і починає говорити, а слухачі її слухають. Так ось, там людина говорить одна, тому це називається монолог. Діалог. Дія означає два. Тобто діалог – це спілкування між двома або кількома особами. І кожен діалог, кожне висловлення учасника діалогу називається реплікою. Тому запам'ятайте це. Давайте прочитаємо два висловлення. Поставте відео на паузу та зачитайте їх. Подумайте, що із них є діалогом, а що є монологом. Отже, діалог – це перше, а монолог – це друге, Б. Тому що у тексті А ми бачимо, що спілкується мама, ну, мабуть, син.
Або дочка, тобто її дитина. Тому там беруть участь двоє людей. А ось у варіанті Б говорить лише одна людина, тому це називається монологом. Ну і як я вже сказала, потрібно використовувати слова вічливості, етикетні формули. Давайте їх пригадаємо та розподілимо і запишемо в три колонки. Тому у робочому зошиті запишіть вправа 9. Ділимо зошит на три колонки. Перша колонка для привітання, друга колонка для вибачення, третя колонка під час прощання. І відповідні фрази треба розмістити у відповідну колонку. Куди що ділити, я буду підписувати номером колонки. Ви можете поставити відео на паузу, зробити це самостійно, а потім перевірити. На добраніч – прощання, привіт – привітання, доброго ранку – привітання, прошу вибачити – вибачення, даруйте – вибачення, добрий день – привітання, до побачення – прощання, на все добре – прощання, до зустрічі – прощання, пробачте – вибачення, хай щастить – це прощання, бувайте здорові – прощання, перепрошую – це вибачення. Прочитаємо діалог між мамою та сином. Мамо, можна я завтра піду гуляти з другом? З ким саме? З Володою, ми познайомились в інтернеті. Він такий цікавий співрозмовник і виявилось, що живе в нашому районі. Це добре, що тобі з ним цікаво. Та що ще ти про нього знаєш? Скільки йому років, де він вчиться? Розумієш, в інтернеті можна представитися ким завгодно. Під виглядом звичайного хлопця може ховатися злочинець. Не може бути, мама, він грає в футбол та цікавиться аніме так само, як я. Він на рік від мене старший та вчиться в школі, що біля супермаркету. У нього на сторінці багато фотографій з шкільними товаришами, тренувань. Я не думаю, що він не той, за кого себе видає. Можливо, що й ні, та треба бути обережним. Уявімо, що хтось хоче зустрітися з тобою, щоб відібрати в тебе телефон чи гроші. Це може бути навіть дорослий, не дитина. Він прикидається другом, ти приходиш, а на тебе нападають. І ніхто його не вирахує, бо сидить він не за справжньої сторінки.
Який жах, мамо, та цього разу, я думаю, все добре, бо Володю знає моя однокласниця, він її сусід. Більш того, я напишу тут на аркуші тобі його телефон, щоб ти могла зателефонувати, якщо хвилюватимешся. І зустрічаємось ми в аніме-кафе, де повно моїх знайомих. У такому разі можеш піти, та завжди будь пильним, коли знайомишся в інтернеті. Молодець, що розповів мені. Отже, що нового ви дізналися з діалогу, а що було для вас вже відомо? Чи дотримуєтеся ви правил безпечної поведінки в інтернеті? Складаємо з вами діалог «День народження бабусі». Уявімо, що за декілька днів відбудеться день народження у вашої бабусі, і ви з мамою обговорюєте подарунок, який хочете їй подарувати. Отож, учасники двоє людей – це мама та дитина. Кожна репліка діалогу, запам'ятайте, записується з нового рядка і обов'язково ставиться тире. Як ви бачите, в мене вже проставлено тут, що буде 7 реплік діалогу. Наприклад, про що можна говорити в першій репліці? Ми можемо з вами звернутися до мами, щоб вона відповіла на питання, так? Що ми будемо дарувати бабусі? Наприклад, мамусю, за декілька днів день народження в бабусі. Що ми з тобою подаруємо? Мама може відповісти: я ще не думала. Давай подумаємо разом. Дочка, у мене є пропозиція. Давай подаруємо їй картину. Добре, доню. А на яку тематику? Вона дуже полюбляє море. Давай щось пов'язане з ним. Добре, доню. Завтра підемо до магазину та подивимось таку картину. Дякую, мамо. До завтра. На добраніч. Ну і домашнє завдання. Ситуація життя. Уявіть, що до вашого класу прибуває новий учень або учениця, і ти хочеш підтримати його, допомогти звикнути до нової школи, підказати, де і як познайомитися з розкладом уроків, одержати підручники. Тому складіть діалог за особами 5-6 реплік.
які можуть бути у такій ситуації. Бажаю вам успіхів, до нових зустрічей!